До недавнього часу ми майже нічого не знали про те велике горе, яке спіткало Україну в тисяча дев'ятсот тридцять другому — тисяча дев'ятсот тридцять третьому році. Це був Голодомор. Тільки з розповідей матері Конюхової Ніни Миколаївни, дідушки Безтелесного Миколи Петровича, бабушки Безтелесної Дар'ї Яковлевни, я ще в дитинстві знав, що був Голодомор. Народився, вони народились в Шершнях, от, і розказують про таке, що в їхній сім'ї було п'ять чоловік, три хлопці, три дівчини і два хлопці. Виживали тільки завдяки тому, що дідушка ловив рибу з койки, і таким чином сім'я спаслася і не згинула від голоду. Але, на превеликий жаль, це було не під силу остальним односельчанам. Я потім матір розпитував, а як це все відбувалося. Да, було, були створені мобільні бригади з комсомольців, з комсомолок, які заходили в подвір'я, скажімо, наших односельчан, шукали зерно. Ну, я то розумію на сьогодні, що зерно не тільки в мішках, а з-під стріхи витягували з бутилок, ходили шпичками по обійсті і шукали, скажімо, те, що вспіли заховати для того, щоб, скажімо, на весну можна було б посіяти. Але сьогодні, дійсно, при нашій незалежній Україні стало це все достеменним, і оті білі плями, які є в історії, значить, вони сьогодні, як то говориться, перестають бути плямами. Що, що стосується сьогоднішніх днів, то і влада, і активісти селищної, селища, такі як покійний і Михайло Федорович Лісниченко, ну от, і Анатолій Васильович Тантура доклали максимум зусиль, щоб це стало достеменним для нашої Сутисківської громади. Ну, це в нас відображено в двох історіях Сутисок, яке було видане завдяки оцим людям. Сьогодні є у нас в музеї «Слава» є куточок, який присвячений Голодомору.
І думаю, що ця робота буде продовжуватися надалі для того, щоб увіковічити пам'ять тих людей, які безвинно померли, загинули в період і репресій, і період Голодомору.
Ми з вами знаходимося в Сутиському історичному музеї коло тематичного стенду, який присвячений голодомору в Сутисках тридцять другого — тридцять третього років. Ми е, повинні відмітити, що сутищани не лишилися осторонь від тих усіх проблем, які лишилися е, сталінською владою відносно е, того, щоб знищити селянство. І от ми бачимо, що голодомор в Сутисках теж провів свої чорні сліди. О. Перед вами список членів, е, список сутищан жертв голодомору. Ми бачимо окремі фотографії того періоду і бачимо, до чого це дійшло. Справа в тому, що по неповних даних в Сутисках померло від голоду більше ста чоловік. Але сьогодні достеменно відомо лише тільки тридцять п'ять людей і сім'ї, які загинули. В нашому музеї також є постійно діюча виставка про голодомор. В нашому музеї проводяться тематичні конференції, на яких розповідається про голодомор тридцять другого — тридцять третього років.
Я звертаю це слово до ваших сердець. сімдесят п'ять років тому нам хотіли винести вирок смерті. сімдесят п'ять років тому мільйони синів і дочок України, мільйони безвинних людей, мільйони наших рідних і близьких були без жалю винищені голодомором. сімдесят п'ять років тому пережили катастрофу, яка могла зупинити життя всього нашого народу. Перед живими і мертвими, перед всім світом скажемо: голодомор був геноцидом українського народу.
Чим яскравіш Кремля світили зорі, чим дужче вождь про щастя дув у вуса, народ України від голодомору мільйонами в землі перевернувся.
Помирало щодня двадцять п'ять тисяч людей. Щогодини тисячу чоловік, щохвилини сімнадцять чоловік. Ніхто не прийде, не спита, чом пів села в одній могилі. І ні горбочка, ні хреста. Прости нас, пам'яте, прости.
Нині перед українською наукою постало завдання чітко висвітлити причини й перебіг спланованих та організованих геноцидних голодоморів тисяча дев'ятсот двадцять першого — тисяча дев'ятсот двадцять третього років, часткове голодування тисяча дев'ятсот двадцять четвертого тисяча дев'ятсот двадцять восьмого, тисяча дев'ятсот тридцять другого, тисяча дев'ятсот тридцять третього років у контексті світової історії і цим самим посприяло вирішенню інших дотичних історичних проблем у житті не лише українського, а й інших народів світу.
Голодомори є результатом дії не так природних чинників та стихійних лих, як організованої злочинності серед владних і світових латентних структур, і мають розглядатися як форми покарання неугодних і виховання тих, які вижили, з метою беззастережного керування фізично та духовно зламаними людьми.
Читаючи в послідовному викладі чорну хроніку голодоморів в Україні, важко читати, але треба. Без повної правди про минуле, якою б страшною вона не була, не мислиться процес оновлення та очищення, що відбувається в країні. Народна пам'ять – найдостовірніше історичне джерело минулого.
Страшні тридцяті роки двадцятого століття. Людям довелося пройти через зраду країни і близьких, злидні і постійний страх.
І не зійшло сонце, і знялася буря, і налетіли чорні ворони, і почувся скрегіт зубів, і кільчився страх, і реготала біда, і блискав голод, і гриміло ридання, і цілували постріли, і вагітніла земля. Мільйонами на очах світу, на очах Бога торжествував чорт, і світ німів, і ридав Господь.
Я Скакун Іван Семенович, родився тисяча дев'ятсот двадцять шостого року в селі Сутиски.
Е, коли був голодомор, вам було сім років.
Сім років.
Ви...
Вже сім років, вже восьмий йшов.
Да.
Бо я в січні родився, то
То ви пам'ятаєте про ці події, які відбулися?
пам'ятаю, слабо пам'ятаю, але пам'ятаю, багато.
Що ви дуже хотіли?
Голодний же весь час було, як же.
Да, да. Е, ваші батьки були колгоспники?
Колгоспники, вірніше, вони були селяни самостійні, як то кажуть.
Селяни? Да.
А потім вже поступили в колгосп.
Ваша мама і тато працювали в колгоспі, да?
Так.
Забрали у вас, було у вас земля була?
Забрали землю, забрали коні, забрали, розібрали клуню, сарай. Оця хата, ж тоді ще нова була, ще не достроєна, то батько планував її обкласти цеглою.
Угу.
І я вже пам'ятаю, тут Сто з цегли вже стояв, то забрали їх в колгосп. Він вже купляв за свої копійки, безплатно забрали цеглу.
Ну от коли почався голод, ваша сім'я відчула, що таке голод?
А як же, звісно.
Забрали вас усе,
Та, так як всіх.
так як усіх позабирали. І чим, чим ваші, ваші батьки?
А ми спасалися, по-перше, що в нас ікона була срібна, старовинна. Зараз би за неї кілька тисяч можна було доларів взяти за ту ікону.
Да, да.
Тут мама завезла в Торгсін її, у Вінницю.
У Вінницю.
А там за неї дали кілька кругів макуху, там кілька кілограм муки і крупи.
Бачите.
І так мама товче цей макух, додає трошки муки і пече, пече млинці. Такі смачні були, але зараз я їх не їм.
Із рослинної їжі щось ви використовували допоміжне таке?
А як же? Особливо зимою то ж не було нічого, а весною вже почалось легше. Вже люди старалися рибу ловити, і скайки ці тягнули, що це в, в річці.
Угу.
Їли скайки.
Да.
Ну це може
У вашій родині хтось е, е, з голоду помер?
помер в тридцять третьому році дід мій,
Угу. Це Мельник Петро.
Мельник Петро.
Угу. Е, як ви на школі, в школі навчалися? Що у вас там в школі? Як проходило навчання?
Яке там навчання, голодні були, але я ж погано пам'ятаю це.
Ну, щось таке, якийсь цікавий епізод, ви пам'ятаєте шкільного життя? Може, якісь поговірки, може, якісь вірші.
Ну, віршики то ці я знаю.
Ну, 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 скажіть, які ви пам'ятаєте?
Устань, Ленін, подивися, до чого ми дожилися. Ні корови, ні свині, тільки Сталін на стіні, ще й показує рукою, куди йти за лободою.
Угу. Але про...
Хата раком, клуня боком, кінь в колгоспі з одним оком. А на хаті серп і молот, а у хаті смерті голод. Ні що їс, ні що їсти, ні що пити, ні де лягти відпочити.
Угу. Ну, а ви розповідали про передового колгоспника, то ви пам'ятаєте цю історію?
Яку?
Ну, за того скелета, що принесли на...
А, та я да.
Ну, розкажіть, будь ласка.
А ще далі це є. Ой, дивися, Ленін сам, як гуляє комнезам, бо робити не схотів, віддав землю в колектив, а в колгоспі добре жить, один робить, сім лежить, а як сонце припече, то й, то, то й теж втіче. У колгоспі гола й боса заробила кіло проса, кіло проса два ячменю, тепер журюся, де їх змелю.
Ой, Сталіне, супостате, за що вигнав мене з хати, за що поїв малі діти, де старих батьків подів ти. Отакі віршики були.
Угу.
Ще пам'ятаю?
Це в народі складали, так? Да?
Так, да, звісно. Не ж не я їх складав, бо якби я міг такі вірші складати, то я поетом був би, членом спілки письменників.
Ну-ну. А ви розповідали про того скелета, про передового колгоспника, то це ви що мали на увазі? Ну, що вчитель приніс на урок.
Ну, тяжкі налоги це були, великі налоги.
Угу. І що?
Приніс вчитель на урок анатомії, як
Наочний посібник
наочний посібник, скелет
людини.
людини. Питає, діти, хто знає, що це таке? Один, ну, підняли кілька. А один каже, я знаю. Ну, він каже, ну скажи. Він каже, це портрет передового колгоспника. Вчитель, як це так? А він каже, так. Шкіру здав, шерсть здав, м'ясо здав, молоко здав, яйця здав. Остався один скелет. Бо ж тоді дійсно налоги скажені були.
А ви не пам'ятаєте, які мама приготовлювала страви для вживання, такі із рослин, там із...
Ну, трошки барабольки було. Вже я весною пам'ятаю, буряки як посходили, рвали бурячиня.
Угу. А ви не пам'ятаєте цих, що ходили попід хати забирати цих активістів, фамілії нікого?
Ні, ні, я не пам'ятаю. Ну, я що ж мені сім років було.
Ага. Да, зрозуміло. Ну ви знаєте, що, що ходили, вам розповідали, ви бачили.
Це якби... Да, та, та говорили, я все більше з розмов старших знаю.
Угу.
Він цей же, це ж така видумка була, це голод був видуманий, і торгсин видуманий, щоб ограбити голодних людей.
Да, щоб забрати в них все останнє, що було.
Бо всі, всі останнє все вони несли. Там хто мав його золоті обручки, і дорогоцінне каміння, все, що хто мав, все несли, бо ж.
І це чистої води грабіж був через те, що е, віддавали копійки за нього.
Да, що там.
Ну добре, Іван Степанович, спасибо вам за інтерв'ю. Дай вам Боже здоров'я.
Якубовська Ліза Кіндратівна народилася в Сутиски. Батько мій помер, а мама осталася. Брат з другого року став хазяїном за батька. Було в нас